Сьогодні виповнюється рівно тридцять років, як не стало Володимира Висоцького. Він пішов з життя у розпал Московської олімпіади. Радянська влада вирішила не псувати собі велике свято і промовчати про смерть незручного поета. Про його похорон кількома рядками написали тільки в одній газеті. Але площа перед театром на Таганці ледве вмістила усіх охочих попрощатися з геніальним артистом. Серед них було чимало українців, адже три десятиліття життя Висоцького тісно пов'язані з Києвом. Спогади наших земляків, які зустрічалися з великим бардом і актором, збирала Tetyana Melnychenko.
Саме з цього непримітного будиночка на вулиці Воровського починалася київська історія роду Висоцьких.
Здесь жил его дед по отцовской линии. Здесь была квартира и мастерская дяди, брата отца. Поэтому он регулярно приезжал сюда, пока был пионером.
У сквері поблизу будинку мав стояти і пам'ятник Висоцькому, розповідає Семен Рубчинський, що ініціював зведення монумента. Але міська влада швидко загорілася цією ідеєю і так само швидко про неї забула. А ось де справді Висоцький був частим гостем, так це у цьому будинку у центрі Києва. Тут до сімдесятих років жила його бабуся Іраїда Олексіївна. Висоцький її часто провідував. Зараз більшість приміщень віддали під офіси, а місцеві навіть не знають, що тут бував Висоцький. Саме бабуся Висоцького посприяла першому шлюбу Володимира з актрисою Ізою Жуковою. Народна артистка України Олександра Смолярова Ізу добре пам'ятає. Вони грали в одній виставі. А от у студентові Висоцькому керівництво театру не розгледіло майбутньої зірки.
Именно на этом крылечке в пятьдесят восьмом году сидел Володя Высоцкий. В то время, когда его супруга прослушивалась худсоветом вот в зале выше. После этого она подошла к директору театра, который возглавлял тогда Виктор Иванович Мягкий, подошла и сказала: прослушайте, пожалуйста, еще моего мужа, Володю Высоцкого. Он там сидит внизу на крылечке. После чего Мягкий сказал: деточка моя, ну какой еще Володя Высоцкий? Тебя приняли, и будь довольна.
Лише багато років по тому вони зрозуміли, який талант прогавили. І не тільки вони. На кіностудії Довженка Висоцький з'являвся лише раз. Наприкінці шістдесятих тут знімали стрічку «Карантин». Після успіху у «Вертикалі» у Висоцькому розгледіли кінозірку і навіть хотіли запропонувати йому головну роль у новому фільмі, але побоялися цензури. Врешті-решт навіть пісню, яку Висоцький записав тут для фільму, переспівав інший актор. Юрій Щербак був автором сценарію фільму «Карантин». Це він підписував угоду з Висоцьким від імені студії.
Йому сплатили, я боюся зараз помилитися, але десь або чотири, або п'ять тисяч рублів на той час. Це досить великі були гроші. Коли ми цю пісню записали, прийшов Юрій Каморний, який сказав: я не хочу, щоб Пісня звучала Висоцького «Або ви мені довіряєте, і я проспіваю цю пісню, але сам».
Карантин без Висоцького так і не став шедевром, зізнається Юрій Щербак. Фільм загубився у величезних архівах кіностудії, але на унікальний, дуже якісний запис Висоцького ще довго полювали меломани.
Приходится слышать нередко сейчас, как тогда, ты бы пошел с ним в разведку. Нет или да?
Те, що його забракували, Висоцький сприйняв із розумінням. Артиста-шістдесятника постійно переслідувала партійна цензура. Він занадто відверто говорив те, що думає, тому його українські концерти часто теж були підпільні.
Там ті парторги тряслися від страху і боялися, щоб там чогось антирадянщини якоїсь не було. Але феномен Висоцького полягає в тому, що його любили і люди системи, його любили і партійні там бонзи, і генерали радянські.
Але ще більшим запалом Висоцький співав для простих трударів і науковців. Наталія Преображенська товаришувала з матір'ю Висоцького і двічі організовувала концерт легендарного барда в Київському інституті мікробіології та вірусології.
Це я з любов'ю говорю, це Маріна, що слухає, що Оце він написав «Всього і всякого».
Угу.
Оце коли він у нас виступав. Це було в вересні сімдесят першого року.
Саме працівникам інституту Висоцький присвятив свою пісню «Товариші учені». Йому дуже запам'яталися прості люди, що поприходили на концерт у халатах, фуфайках і чоботях.
В Києві невідомо як дізналися, що він тут буде виступати. І коли ми прийшли сюди, то отут о, було повно людей. Я кажу, чого ви не заходите? А він з гітарою так, знаєте, спокійненько опустив очі. Чого ви не заходите? А ви попробуйте туди зайти. Отут було повно людей, абсолютно. Сидять в проходах, по два на одному місці, на вікнах, в проходах.
Я не люблю манежи и арены, на них миллионы меняют по рублю. Пусть впереди большие перемены, я это никогда не полюблю.
Он всегда останавливал аплодисменты. Вот когда после песни начинались овации, он опять поднимал руку и просил. Говорит: ребята, давайте э, сэкономим время, чтобы я вам больше э, успел спеть.
Юрій Сушко, автор кількох книжок про Висоцького, каже, на концертах артиста завжди були аншлаги, незалежно від розміру залу. Коли музикант виступав у Запорізькому палаці спорту, Юрій був простим журналістом. Його інтерв'ю з Висоцьким тоді так і не потрапило на шпальти газет.
Потом мне удалось выяснить, что был звонок из обкома партии, и сказали, что не надо, вот, не надо публиковать, пропагандировать э, этого полуподпольного певца.
Коли Висоцького не стало, на сцені надовго запала тиша.
Его не стало. Дальше тишина. У века скоро лопнут перепонки, настолько оглушительна она.
И, по-моему, эта тишина по сей день продолжается. Вот что такое тридцать лет без Высоцкого.
Не славы и не коровы, не тяжкой короны земной. Пошли мне, Господь, второго, чтоб вытянул петь за мной.
Прошу не любви ворованной, не милости на денек. Пошли мне, Господь, второго, чтоб не был так одинок.
Tetyana Melnychenko, Іван Федянін, Артем Багров. Підсумки тижня.